Вшанували героїв. На фасаді Калуського ліцею імені Дмитра Бахматюка відкрили дві інтерактивні меморіальні дошки – Івану Барничу та Олександру Піцику. Директорка навчального закладу Оксана Табачук каже, пам'ять про героїв буде жити серед усіх ліцеїстів.
Хлопці, яким сьогодні встановлюють меморіальні інтерактивні дошки, навчалися у Калуській гімназії. Їх пам'ятають і їхню пам'ять будуть нести в своїх серцях, будуть яскравим нагадуванням про те, що хлопці прийшли в життя як звичайні діти, а пішли з цього життя як герої.
Іван Барнич був старшим лейтенантом та командиром радіовзводу роти зв'язку, батальйону зв'язку та радіотехнічного забезпечення сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Загинув воїн у селі Старомайорське Волноваського району Донецької області. Олександр Піцик був солдатом п'ятнадцятої бригади оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Загинув унаслідок нанесення ракетного удару по військовій частині Запоріжжя. Вшанувати захисників прийшли родичі, друзі, однокласники, вчителі та учні ліцею. Мати полеглого бійця Івана Барнича зі сльозьми на очах пригадує сина. Каже, він був доброю та відданою людиною.
Загинув він в Старомайорську, визволяючи. Старомайорський він не дочекався почути, бо двадцять четвертого було визволено Старомайорське, а він загинув шістнадцятого. Не почув він цих слів. Казав, що як вийде з другого бою, товаришові казав, що дуже багато має розповісти. Не встиг, не сказав. Коли телефонував, дуже рідко, все в нього було дуже добре. Тільки просив молитву і не забути його дітей. А коли йшов на війну, казав: мама, я тебе одне попрошу, куди будеш їхати, куди будеш йти, не лише моїх дітей.
На відкритті інтерактивних меморіальних знаків захисникам були присутні і представники міської ради. Серед них і колишній учень Калуського ліцею імені Дмитра Бахматюка Олег Савка.
Їхня жертва свідома, вона є наслідуванням Спасителя, а не просто виявом нещасного випадку чи трагічної долі. Це ті, хто здобув вічне життя в бою, ті, хто досягнув вищої, вищої форми існування, будучи, народившись людиною, став ангелом-охоронцем.
Ліцеїсти та всі охочі мають змогу зісканувати ку ар-коди на меморіальних дошках та переглянути фільми про полеглих захисників. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».